Вітаю вас! Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо говорити про ціни на цукор і взагалі про цукрову галузь України. Гість нашої студії Микола Ярчук, голова правління, генеральний директор Національної асоціації цукровиків «Укрцукор». Вітаю вас, Микола Миколайович.
Добрий день.
Отже, наші глядачі мали змогу зателефонувати і поставити запитання, які їх цікавили, бо ми анонсували, що ви прийдете до нас. І давайте послухаємо, що цікавить, перш за все, наших глядачів.
Давайте.
Алло, добрый день. Я хотела спросить, вот говорят, что будет дорожать сахар. Я хотела уточнить, когда он будет дорожать, может, он не будет дорожать. И в связи с чем это связано?
Угу.
Спасибо, до свидания.
Все-таки буде дорожчати цукор? І наскільки?
Ну, свою відповідь я побудував би так. Я хотів би сказати, що сьогодні з 1 вересня ми вступили в новий маркетинговий рік і розпочинають роботу всі цукрові заводи. Тобто розпочалася кампанія цукроваріння у нас на Україні. І в зв'язку, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх цукровиків і всіх, хто причетний до цієї кампанії з початком нової кампанії, адже завжди ця подія була визначальна в країні і вона <clears throat> носила такий святково піднесений характер. Що стосується цін, то недоцільно під час розгортання сезонного виробництва цукру говорити про ціни, адже ми будемо знову спостерігати сезонне перевантаження ринку цукром, оскільки включаються в роботу всі цукрові заводи. Я повинен сказати, що ми за 2-3 місяці виробимо стільки цукру, скільки Україна споживає круглий рік. Тому говорити сьогодні на початку <laughs> розгортання кампанії цукровиробництва про підвищення цін <clears throat> немає економічних підстав. Про те, що сьогодні дорожає вартість переробки цукру і цукрової сировини, то варто це відмітити, адже і газ, який сьогодні велику питому вагу у вартості виробництва цукру займає, сьогодні подорожчав на 20%.
Угу.
Дорожчі паливно-мастильні матеріали, які сьогодні інтенсивно використовуються для копки і перевезення цукрових буряків.
Зрозуміло. До речі, про це говорив...
Тобто і сировина в кінцевому рахунку дорожчає, то це призведе до здорожчання вартості переробки і виробництва цукру.
Угу.
І саме про це.
Да, у нас ще одне запитання саме до цієї теми, от теж про пальне запитував глядач. Давайте все-таки послухаємо.
Доброго дня. Запитання до пана Миколи Ярчука. Чи зміняться ціни на цукор в залежності від інфляційних процесів і зростання цін на пальне? Дякую.
Ну, я думаю, що тут варто ще сказати, наскільки це взагалі пов'язано, наскільки критичні зміни будуть.
Зміни, звичайно, змушені бути, тому що сьогодні цукровиробники працюють собі на збиток, аби переробити швидкопортящу сировину, таку як цукровий буряк, сьогодні цукрові компанії, цукрові заводи змушені навіть <clears throat> на демпінгових засадах продавати цукор, аби забезпечити себе обіговими коштами, купити пальне, купити сировину, заплатити за <clears throat> заробітну плату. Все це веде до того, що кожен цукровий завод, не маючи кредитних ресурсів, змушений йти на ринок і знижувати ціну.
Угу.
Але ця ціна не відтворює тих <clears throat> витрат, які сьогодні йдуть на виробництво і цукрового буряка, і цукру. Тому після завершення сезону ця ситуація поміняється і, звичайно, буде <clears throat> плавне підняття ціни до того рівня, який забезпечить відтворення тих витрат, які понесуть цукровиробники. І сьогодні не варто боятися високої ціни. Сьогодні варто думати над тим, аби зберегти галузь, тому що ми вже ставали на ці граблі в 2006 році, коли у нас було перевиробництво цукру і <laughs> ціни на цукор впали. В результаті цього вирізалися 30 цукрових заводів за той період, і ми 5 років виходили на ті позиції, які досягли в минулому році. Тобто
Ну, все-таки ці заводи якось відновлюються зараз?
ті заводи, які вже порізані, вони вже не відновляться. І сьогодні діючих заводів в Україні залишилося із 192 90 цукрових заводів. Тому тут потрібна бути зважена політика і держави, і <coughs> бізнесу, і суспільства. Якщо ми хочемо зберегти цукрову галузь, ми в першу чергу повинні координувати ціну, аби вона була доступна для споживача і відтворювала ті витрати, які сьогодні несуть виробники для виробництва цього продукту.
Угу. Ну, якщо ми от кажемо вже про збереження галузі, то насправді на що зараз варто зважати? На експорт чи все-таки на якісь якісні показники виробництва?
Сьогодні повинні бути вжиті комплекс заходів, в тому числі вже сьогодні Україна показала можливість і вийшла на зовнішні ринки. Ми продали за минулий маркетинговий рік 160 тисяч тонн цукру в майже в 20 країн світу. Це як ближнього зарубіжжя, так і далекого зарубіжжя. Але це все самотужки, без відповідної підтримки в цьому напрямку нашої держави. Сьогодні в державі існує закон про державну підтримку виробництва і реалізації цукру. На жаль, він не виконується в повній мірі, не використовуються такі механізми, як аграрний фонд, який сьогодні повинен, згідно закону, в момент, коли ціни найнижчі на ринку, закупляти певну кількість продукції нашої для того, щоб надати цукровим заводам обігові кошти.
Угу.
Сьогодні у нас недостатньо працює кредитна система, і тому змушені наші цукровики вдаватись до таких дій, як демпінг, як все інше. От. Ситуацію можна тримати під контролем і можна не допустити руйнації цукрової галузі. А вже сигнал про те, що галузь руйнується безповоротно, є. Сьогодні у нас повністю зруйноване національне насінництво, ми повністю залежимо від закордонного насінництва. Сьогодні у нас повністю знищена наука, і не дивлячись на те, що і президент, і прем'єр-міністр дали відповідні доручення, <laughs> чиновники міністерства зволікають цю справу з якихось чи комерційних, чи корпоративних причин. Тому підтримку цукровій галузі потрібно сьогодні вже здійснювати.
Угу.
Сьогодні, на жаль, ні одного студента не прийнято у нас харчовий університет на спеціальність цукровиків. Сьогодні, на жаль, у нас вже <laughs> працюють фахівці з Німеччини, з Польщі, з Хорватії, в той час, коли наші спеціалісти завдяки таким ну, необдуманим діям чиновників змушені виїхати і в Росію, і в інші країни заробляти собі гроші.
Угу.
Тобто сьогодні там наших цінують, сьогодні знищена аспірантура, яка <clears throat> виховувала наукові кадри для того, щоб навчати.
А там наших цінують, в принципі, так? Угу.
Тому цей комплекс робіт і заходів треба вже вживати сьогодні і негайно, не чекати там якихось інших політичних процесів, які можуть використати політики ці проблеми.
Угу. А взагалі, можна цю проблему, можливо, там, занедбаності деякої галузі цукрової вважати теж якимось передвиборним процесом, частиною цього?
Ну, я б не хотів би це пов'язувати з політичним. Це просто необдумливість деяких чиновників і просто незвертання уваги. Я не розумію, як може чиновник не виконати доручення президента, як може чиновник не виконати доручення прем'єра, мається на увазі по інституту.
Угу.
Тому <laughs> ситуація не настільки критична, вона може бути опанована і триматися в руках, аби тільки була
Ну, якась програма, да, і...
воля, програма і уряду, і наш цукровиків, і бізнесу, і споживачів.
Угу.
І Україна завжди гордилася тим, що вона цукровиробляюча країна і займала провідні традиції.
Да, так само, як була житницею колись.
І в цьому році ми довели, що ми зробили стільки цукру, що повністю буде забезпечений внутрішній ринок і минулого, і цього року. Ми змогли довести, що ми можемо експортувати наш продукт в інші країни, і це сьогодні доведено. Лише потрібна
Угу. Ну, якась підтримка, да?
підтримка держави. Да.
А наскільки зараз діють ті стандарти, які були влітку розроблені для страхування аграрних ризиків, і наскільки вони потрібні саме в галузі цукровій?
Ну, стандарти страхування ризиків в цукровій галузі не так широко застосовуються. Цукрова галузь, вона самодостатня галузь. Вона може себе забезпечити достатню кількість і обігових коштів, і забезпечити ефективне виробництво. Сьогодні, не дивлячись на ті труднощі, у нас деякі цукрові компанії продовжують розвивати свою технічну базу. Для прикладу, компанія «Астарта Київ», яка, по суті діла, на деяких заводах подвоїла свої потужності. Тобто, якщо це в порівнянні говорити, то ми будуємо, по суті діла, нові цукрові заводи. Інші компанії, Продінвест компанія, інші компанії, Мрія компанія, скажімо, вживають заходів для того, щоб удосконалити <coughs> технічну базу, вийти на рівень використання палива, енергетичних ресурсів. Сьогодні ми самотужки проводимо експерименти по виробленню біоетанолу, Дубнівський цукровий завод і Узинський цукровий завод. Тобто
Ну, робота йде.
в своєму середовищі,
Ви казали, що у нас зменшилась кількість заводів значно, там на 100, да, було 190.
Так, але разом з тим,
Але тоді навіщо нам так багато, так, якщо є провідні компанії, заводи, які займаються і забезпечують абсолютно цим?
ну,
Щоб теж не бути в збитку всім іншим заводам, можливо, не потрібно.
багато ніколи нічого не буває. Якщо правильно використовувати той потенціал, то я ще раз говорю, ми маємо хороші природно-кліматичні умови. Ми можемо вирощувати більше цукрових буряків, тим самим створювати робочі місця і виробляти цукор на експорт. Я повинен сказати, що деякі навіть африканські країни зацікавлені <clears throat> нашим цукром, тому що в світі йде диверсифікація використання цукру, цукроміських продуктів. Сьогодні, скажімо, та сама Бразилія використовує 60% виробленого цукру для виробництва біоетанолу. Та ж сама Америка. Цей досвід набирає популярності і в Європі. Не за горами і ми прийдемо до цього, ми також будемо. Тому <clears throat> говорити про те, що ми наробили багато цукру і він нікому не потрібний, це не можна, тому що цей продукт буде дефіцитний в світі і буде він потрібен завжди. І Україна рано чи пізно відновить свої традиції і буде основним виробником цукру із цукрових буряків.
Ну от ми колись з вами говорили, зустрічалися теж в студії про те, що Україну не скрізь хочуть приймати, не скрізь купують наш цукор. Чи щось змінилося за цей час, можливо, за ці півроку?
Звичайно, у світі завжди існують і будуть існувати торговельні війни, але конкуренція повинна бути, і її не потрібно боятися, тому що конкуренція – це локомотив прогресу, і
Да, конкуренція, звичайно.
Сьогодні Україна може вільно конкурувати на світовому ринку, адже рівень цін цукру із тростини і рівень цін цукру із цукрових буряків сьогодні зрівнявся. І ми прийшли до того часу, що по різних причинах зменшується виробництво тростинного цукру в країнах, які це виробляють. Це і природно-кліматичні умови, це і екологічні умови. Тому в Україні є <clears throat> шанс бути лідером у виробництві цукру із цукрових буряків, тільки потрібна розсудлива, зважлива і прагматична політика і держави, і бізнесу, і всіх, хто участвує в цьому процесі.
До речі, для бізнесу наскільки зараз вигідно відкривати нові компанії, якісь, вкладати гроші саме в такі потужні якісь свої кроки?
Ну, сьогодні прямої вигоди і прямої зацікавленості вкладати великі інвестиції немає, тому що ми бачимо, що цукор продається по ціні, яка нижче його собівартості. Але ми прогнозуємо і вбачаємо, і передбачаємо, що такий продукт, як цукор, він буде затребуваний на світовому ринку і у нас в державі. Якщо ми розпочнемо виробляти біоетанол на тому рівні, який передбачений сьогодні прийнятим нами законодавством, то, звичайно, нам цукру і не вистачить, аби виконати умови цього закону і виробити стільки біоетанолу, скільки потрібно.
Угу.
Цукровий буряк – це не тільки біоетанол, це і біогаз, який сьогодні успішно виробляється з відходів виробництва. І у нас вже є приклади, і деякі цукрові компанії впроваджують такі схеми, щоб зробити замкнутий цикл. Тобто цукровики працюють над здешевленням собівартості виробництва, над підвищенням незалежності бурякоцукрового виробництва від зовнішніх факторів. В цьому питанні нам потрібна знову ж таки і підтримка, і допомога, щоб не заважали, не знищували інститути, не відносились так до кадрового потенціалу, як сьогодні ми бачимо.
Ну, якщо от ви кажете про біоетанол, про біогаз, на фоні тих газових зараз проблем, які вирішуються, в принципі, там і відмова від російського газу, чи може це бути теж якби майбутнім забезпеченням енергією?
Це обов'язково бути,
І як скоро це може статися? Скільки потрібно років?
спрогнозувати термін важко, але от 3 жовтня ми плануємо зустріч в посольстві Сполучених Штатів Америки, де будемо вивчати досвід американців у виробництві біогазу на базі цукрових заводів. Зацікавлення проявили всі наші компанії, всі наші цукрові заводи, адже з одного боку подорожчання газу – це погано, а з другого боку воно стимулює до того, що ми повинні шукати шляхи заміни, пошуку альтернативних джерел електроенергії, робити наше виробництво
Угу. Да, альтернативи якісь.
найменш вразливим від зовнішніх факторів і робити його переводити його в замкнутий цикл, аби досягати певних економічних результатів.
Угу. Ну і насамкінець коротко, все ж таки, коли чекати якихось змін цінових, тому що експерти не вгамуються ніколи, всі зазначають про підвищення.
Ну, я би сьогодні не робив з цього проблеми і не розхитував ситуацію. Економічних передпосилок для таких страшних підвищень цін немає. Єдине, що я говорив з самого початку, це зростання вартості виробництва. Це зростання ми прогнозуємо десь на 15-20%. І саме в цих межах після завершення виробництва буде плавне подорожчання цього нашого продукту, тому що цьому зумовлюють.
Угу.
Якщо цього не відбудеться, то на другий рік, на наступний рік ми знову прийдемо до того, що ми посіємо малі площі цукрового буряка, тобто ми відіб'ємо інтерес і виробників цукрового буряка, і виробників цукру вступати у виробництво, займатися цим виробництвом. Це вже ми мали такий приклад у 2006 році, і я говорив, як довго ми досягали теперішніх результатів.
Угу. Ну що ж, зрозуміло, ну трохи заспокоїли, що з цінами нічого страшного не відбудеться.
Тому сьогодні якраз період купляти найдешевший цукор, тому що він завжди у вересні-жовтні місяці є надлишковим на внутрішньому ринку. І цим самим, купляючи наш продукт, треба думати, що ціна його повинна бути дещо більша, аби ми зберегли в цілому нашу галузь.
Ну що ж, я вам дякую, що заспокоїли і роз'яснили загалом ситуацію.
Дякую вам.
Нагадаю, гостем студії був Микола Ярчук, голова правління, генеральний директор Національної асоціації цукровиків України. І нагадую, телефонуйте нам щодня з понеділка по п'ятницю з 10 до 11 ранку і ставте запитання до наших гостей студії, яких ми анонсуємо в ранковому блоку на каналі Рада. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.